Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Сьогодні в гарний весняний день запрошую вас на прогулянку. Ходімо! І перша квіточка, яку ми зустрічаємо, це калюжниця. Подивіться, малята, яка вона гарна, схожа на сонечко. А ось із ґрунту вже проросли тюльпани. А це що за рослина? Чи впізнаєте ви її? Це лілії, вони ще маленькі. На клумбі, подивіться, ще проростають нарциси. А також поряд іриси. А ось рослинний символ України – барвінок. А на кущах троянд з'являються перші листочки. Дивіться, малята. Малята, малята, я знайшов маленьку мати й мачуху, дивіться. А ось весняна травичка зелена. Які гарні білі крокуси ростуть. Дивіться, дивіться, а це примула. А ось прокинулись бруньки на кущі спірея. Подивіться, які гарні бруньки з'явилися на бузку. Малята, з калюжницею затоваришувала маленька весняна фіалочка, дивіться. Яка цікава прогулянка вийшла у нас з вами, малята. Скільки різноманітних рослин ми з вами сьогодні зустріли. Це тому, що вже закінчується перший весняний місяць, березень, малята, і почнеться квітень. Тож, гуляючи разом з батьками, звертайте увагу, як змінюється природа довкола нас. Малята, бережіть природу. До нових зустрічей, бувайте!